Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За минулу добу зафіксовано 82 обстріли позицій Збройних сил України. Порушуючи існуючі домовленості, російські терористичні війська обстрілюють укріплення українських захисників зі зброї калібром більше 100 мм. Так, на Маріупольському напрямку з мінометів калібру 120 мм окупанти вели вогонь по позиції неподалік Широкіно, Новотроїцького, Мар'їнки, Красногорівки. Окрім того, по Широкіну бив танк. З 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та гранатометів російські найманці обстрілювали Гнутово, а з БМП СПГ «Водяне». По Павлополю та Чермалику з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. На Донецькому напрямку неспокійно було в Авдіївці, де ворог використовував всі види озброєння, включаючи міномети й танки. А близько 19-ї до обстрілу долучили ще й реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Опорні пункти сил АТО поруч Невельського, Верхньоторецького, Зайцев, Опитного та Кам'янки окупанти обстріляли з мінометів калібру 82 мм, а по захисникам шахти Бутівка ще з БМП та СПГ. 120-мм міномети били по Луганському. На Луганському напрямку російські окупанти з великокаліберних кулеметів та гранатометів обстрілювали позиції поруч Валуйського, Новоолександрівки та Новозванівки, а зі 120-мм мінометів укріплення в районі Кримського. Сили АТО відкривали вогонь у відповідь для зниження вогневої активності ворога. За добу поранено 5 українських захисників.